По Фрейду.
По Фрейду. І от вчора точно без жодних оговорочок, а я думаю, цілком, як сказати, цілком, ну, можливо, не усвідомлено, але, в принципі, знаючи, що робить, водій у Дніпрі здійснив, скажімо так, наїзд на військовослужбовця, на представника ТЦК і провіз його у себе на капоті. Виглядало це, звичайно, епічно. Представник ТЦК, він навіть чимось нагадував персонажа Бреда Піта із фільму «Швидше кулі». І за інформацією самого ТЦК, яка була оприлюднена, вони разом з поліцейським виявили двох порушників військового обліку, які перебувають у розшуку. Під'їхав чоловік на дорогій автівці, що представився їхнім керівником, не мав при собі жодного військово-облікового документу і почав поводитися агресивно. І він наказав військовозобов'язаним сісти до авто. Однак їх зупинили поліцейські. Водій відштовхнув одного з працівників ТЦК, сів за кермо і поїхав собі, збивши іншого військовослужбовця. Постраждалий опинився на капоті автомобіля, і він в результаті травмувався. Я просто зараз тут не розумію, як ця ситуація. Він працівник ТЦК. Тобто він його збив, і працівнику ТЦК нічого не залишалося, окрім як їхати на капоті. Чи працівник ТЦК хотів зупинити автомобіль і тримався за капот, мовляв, я тебе не відпущу. Я цього не зрозумів. Ти бачила цей випадок вчора?
Славу, не бачила випадок і зараз.